Сьогодні день знань, і я хочу поспілкуватися з нашими школярами і дізнатися, як вони відчувають наш гімн України і чи подобається їм його співати. Хлопці, привіт! Чи подобається вам співати наш гімн України?
Я рахую, його треба переписувати вже.
Переписати.
Наприклад, фраза "Ще не вмерла Україна". Типу, це вже таке собі.
От я з вами повністю згодна. Саме тому я переробила гімн України на позитивний лад. Хочете, вам зачитаю його? Слухайте, процвітає Україна і слава, і воля. Посміхається нам, браття, наша славна доля. І живемо ми у мирі усім білим світом, і будуємо країну, що в єдності квітне. Душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Як вам?
Непогано.
Непогано.
Непогано? Як ви?
Дуже добре.
Вам би було б приємно співати такий гімн на перше вересня?
Так, але його державним не зроблять.
Думаю, так.
Він не буде державним.
Чому ви так вважаєте?
Що він дуже позитивний.
Да.
<laughs> Так.
Ну да, на жаль, в нашій державі все, що дуже позитивне, воно якби не, не, та, не кодірується, да? Але все ж таки я маю надію і тому створила петицію на зміну державного гімну. І якщо вам відгукується цей текст, чи можете ви її, будь ласка, підписати, я вам, я вам подарую кульку. Клас, ребята, дуже вам дякую. Ви просто, ви просто герої, тому що ми можемо створити Україну, яка процвітає тільки разом. Можливо, ви хотіли б співати більш позитивні слова?
Ну, можливо, в цьому є рація, але я не знаю, хто б взяв на себе таку відповідальність переробляти гімн, переробляти мелодію, і чи сподобалася би ця ідея іншим людям.
А якщо я вам скажу, що я така людина і що ця ідея дуже подобається іншим людям?
Ну, я не думаю, що в цьому є щось погане, тому що інновації — це завжди добре, і консерваторами бути не потрібно.
Ну так, я переробила гімн України. Ось, да. Ну, як переробила, створила нову версію.
І було б прикольно, якщо б люди про це дізналися і дійсно підтримали б. Я б підписала таку петицію.
Да? А, можливо, вам би хотілося, щоб наш гімн був про процвітання, про радість, про щастя, а не ще не вмерла, душу тіло положим і так далі.
Ну, в чомусь щось є на самому.
Так?
Що- Щось таке є.
Так. Ну, если это все убрать, вот эта вот какая-то сила внутренняя, она у- уйдет просто.
Хотілося би.
Мне кажется, что нужно как-то совместить, то есть сделать вот итог, что итог будет хороший, но вот силу духа нужно показать.
Думаєш, що Якщо я вам, наприклад, запропоную такий варіант: процвітає Україна і слава, і воля.
Дуже добре.
Дуже добре?
Добре, Дуже гарно.
Так. А ні, не хотіли б ви, щоб наш гімн був позитивний?
Так, да.
Хотіли б? Так? Клас, клас, офігенно.
Теж непогано. Дякую.
Все, будьте щасливі і нехай ваше життя процвітає.
Навзаєм.
Хотіли б ви співати такий гімн? Так? Так, любі, поки дівчатка підписують петицію, вносять свій вклад в Україну, я хочу вам сказати, що дуже важливо, щоб ви доходили саме до петиції. Так, я розумію, що це треба аж три цілих три хвилини часу приділити і пройти цю верифікацію, але це дуже важливо, тому що коментар або репост не приведе нас до підписання і розгляду петиції. Зробіть це, залишилося двадцять днів, і наші залишилося двадцять дві тисячі п'ятсот голосів. Це досить багато. Дякую.